Редьярд Кіплінг, як і сто років тому, допомагає збирати гроші військовим. У Тернополі перевидали твір письменника «Хлопчина незухвалий». Популярність цього твору дала можливість сто років тому зібрати кошти родинам загиблих в англо-бурській війні – чверть мільйона фунтів стерлінгів. Книга українською вартує десять гривень. Вже вдалося зібрати п'ять тисяч гривень. Їх віддадуть родині військового зі Львівщини, який загинув на Донбасі. Книжка ілюстрована малюнками одного і того самого солдата в різних військових формах. На останній сторінці вояка зображено в сучасному українському обмундируванні із написом «Герої не вмирають».
Сама тема дуже актуальна як для України, і переклад цього вірша, навіть перша, це, перша строфа – це чисто українські реальні. Друже, кинь до кашкета, буде трішечки лаве для людини, що у формі йде на схід.
Кіплінгу вдалося продати їх дуже багато. Так? А, і ну, якось треба достукатись до, до людей. По-перше, це вони отримують і, і естетичне задоволення, бо це є добрий переклад актуального е, вірша.